Що вам про нього розказувати, навіть не уявляю. Поки тільки від того, що хороші емоції, одні матюки в голову лізуть. Трактор, що ви хочете? Це вже реально трактор. Я свою сумку поставив.
Забрав, але пляшку, то що вже в обід треба можна було.
Да, тут, звісно, полуосі. Розкажу потім, як ми його вибирали. Вибирав я і папа. Ходили, мацали, щупали і тому подібне. Ну що, глуши його. Заводиться і глушиться. Що, не можеш ключ вийти, ти ще не знаєш. А якщо сцеплення відпустиш? <laughs> Ну, коротше, ще треба навчитися на ньому їздити.
Все. Все нормально.